Ми – Плеядеанська Вища Рада Семи. Ми є Плеядеанська Вища Рада Семи, і нам приємно запропонувати вам наші слова мудрості. Це не стане шоком для багатьох із вас, але насправді ми не семеро індивідів. Ми є колективом істот і не знаємо себе як окремі особистості. Проте безумовно складаємося з більшого, ніж те, що ви би назвали сім особистостей. Сім – це число, яке ми обрали як позначення, щоб відрізняти себе від інших колективів. Це гарне число, воно має приємну вібрацію, і воно гарно звучить. Причина, з якої ми говоримо вам про це, полягає в тому, що ми хочемо, щоб ви зрозуміли, ви також не єдині у собі. Ви, мабуть, дивитеся на себе в дзеркало і думаєте: я – одна людина. Я – один, ось інша людина, і вона окрема від мене. Ми хочемо, щоб ви всі почали спостерігати свою істинну, нескінченну природу, переставши вважати себе єдиною окремою істотою. Це частина процесу пробудження, зняття ілюзії про те, що ви лише індивід із тілом. Як це служить вам мати це знання, приймати цю істину як даність? Це служить вам у багатьох аспектах. Насамперед, вам легше буде відпустити ідею обмеження і почати бачити, що ви ніколи не буваєте насправді самотніми. Ви можете покладатися одне на одного, коли усвідомлюєте, що не маєте меж. Ви завжди з'єднані між собою і з нами. Набагато простіше думати про здійснення бажаного, коли ви знімаєте з себе тиск зробити все самостійно і починаєте бачити себе як частину колективу істот. І ми говоримо не лише про людський колектив. Ми включаємо сюди рослини, тварин, мінерали, нефізичних істот. Ми також включаємо ваші минулі втілення, ваші майбутні версії, ваші паралельні реальності. Це справжній ансамбль, якщо такий будь-коли існував. І ви не просто частина цього ансамблю, ви є усім цим. Ви можете почати працювати в гармонії з усіма іншими рухомими частинами Всесвіту, коли чітко усвідомлюєте, що ми всі одне. Ми – єдина сутність, і ми діємо у витонченій гармонії, щоби переживати дуже специфічні досвіди. Коли ви розслабляєтесь у цьому знанні, ви починаєте входити в глибше відчуття сили та творчого потенціалу. І ви точно можете розслабитися і насолоджуватися подорожжю і своєю частиною у ній. Ми є Плеядеанська Вища Рада Семи, і ми дуже прихильні до вас усіх. Це все. два. Числові коди послання. Числові коди, які супроводжують це послання. сімсот сімдесят сім – глибоке згадування своєї багатовимірної природи. сто одинадцять – єдність із усім, відкриття до вищого я. сто сорок чотири – священна структура світла у формі колективної душі. двісті двадцять два – гармонія в ансамблі, злиття внутрішніх частин у цілісність. Кожен із цих кодів є ключем для активації пам'яті про те, ким ви є насправді.
Відчуйте їхню присутність у своєму серці. три. Короткий енергетичний посил. Ти ніколи не один. Ти – нескінченне світло у світлі. Твоя свідомість безмежна. Ти завжди з'єднаний із величним потоком життя. Коротка практика – нитка світла. один. Закрий очі. два. Зроби глибокий вдих і видих. три. Уяви, що від твого серця простягається тонка нитка світла, яка об'єднує тебе з усіма істотами у всесвіті. чотири. Відчуй ніжне тремтіння єдності. п'ять. З кожним вдихом і видихом твоя енергія розширюється і вливається в нескінченність. Залишайся в цьому відчутті стільки, скільки відчуваєш потрібно. Для жінок. Ти – священна носійка життя і світла. Твоя ніжність і сила розкривають Всесвіт у нових формах. Пам'ятай, ти є врата любові. Для чоловіків. Ти – священний творець світла і життя. Твоя мудрість і дія вплітають гармонію у кожен простір. Пам'ятай, ти є стовп світла. Пам'ятай, ти ніколи не один. Ти завжди є частиною великого, прекрасного ансамблю життя. Твоє світло – важлива нота в симфонії Всесвіту. Ми разом творимо єдине. Ми разом – світло.